Весна іде, красу несе. Квітневий дощ подарував тернополянам нову яму на дорозі. Цього разу обвалилася проїжджа частина Руської на перехресті із Коперника. Асфальт пішов під землю близько десятої вранці. Як наслідок, на цих вулицях обмежили рух транспорту.
Здійснено об'їзд по вулиці, з вулиці Коперніка на Чорновола, далі на Богдана Хмельницького. Що стосується громадського транспорту, значить, поодиничні елементи ми пропускаємо по вулиці Руській з можливістю об'їзду їх по зустрічній смузі. З вулиці Руській, з моста від Східного масиву, рух йде тільки по вулиці Богдана Хмельницького.
Начальник шляхово-експлуатаційної дільниці Андрій Козак каже, на цьому місці раніше була яма, яку постійно підсипали щебенем, тому проблем не виникало. Провалля утворилося через те, що талі води і дощ просочилися під шар асфальту та вимили основу дороги.
Ну, поверхнево ми встановили, що в зв'язку з підтіканням води утворилося дане провалля. Е, зараз ми це провалля замостимо е, шляхом засипання матеріалами інертними, тобто пісок, щебінь. Потім дане провалля буде забетоновано, е, будуть певні незручності, приблизно десь добу або дві, поки бетон затвердне. Е, Я думаю, що громадський транспорт буде без- безперешкодно ходити. Ну, трошки будуть певні незручності, але за е, дві доби е, рух буде абсолютно відновлений по даному участку дороги.
Андрій Козак пояснює, провалюватися дорога в центрі Тернополя може і надалі, адже відомо, що в цій частині міста були підземні ходи. Про можливе утворення ям говорить і директор водоканалу Володимир Кузьма.
Будь, на будь-якій дорозі, де йде інтенсивний рух, якщо склепіння дороги руйнується і вода потрапляє під основу дороги, звичайно, що в тих місцях відбувається руйнування. Тому і в тому місці, і в будь-якому іншому, де вода буде потрапляти під дорогу, таке може бути.
Володимир Кузьма каже, щоб уникнути провалів на дорогах, принаймні через зруйновані труби, в цьому році за кошти міського бюджету планують придбати спеціальне обладнання. Відповідного відеоробота опускатимуть в каналізаційні та дощові мережі. Це дасть змогу спеціалістам попереджувати і завчасно ліквідувати провали.
Це не дешеве обладнання. Наразі остаточно це ще не знаємо, тому що гроші тільки виділені і наразі ведеться пошук, але в будь-якому випадку він буде коштувати не менше, ніж півмільйона гривень.
Поки відповідні служби думали, що робити з проваллям на Руській, трохи далі поблизу ЦУМу танцювала бруківка. Вона у прямому значенні слова просто повискакувала на проїжджу частину. Від таких дорожніх вибриків тернополяни не в захваті.
Тут центр, рух обмежений. Звичайно, що дороги жахливі. Бажають кращого, м'яко кажучи.
Треба дивитись під ноги.
Ви знаєте, і страшно, і ходити, і їздити. Кругом ями, кругом дири, звичайно, і ніхто нічого, нічого не видно такого. Ну, бачу, що всі вже зібралися, вже машина щебня приїхала. Звичайно, що оперативність є.
Рух транспорту на Руській і Коперника відновлять після завершення ремонтних робіт. А тернополяни поки що чекають потепління, бо мають надію, з приходом весни у місті таки полагодять дороги.